Привіт! Минулого разу ми з'ясували, що до глобальної зміни клімату призводить діяльність людини. Найбільше сектор енергетики, який допомагає нам заряджати смартфони, заправляти машини та опалювати домівки. Чому так склалося і чому енергетичну сферу слід докорінно змінити? У цьому й розберемося сьогодні. Як пам'ятаєте, топ-джерело парникових викидів – це сектор енергетики, а вісімдесят відсотків усієї енергії людство отримує з викопного палива. Що таке викопне паливо? Це природні сполуки, які можуть горіти. Людина їх спалює, а енергію, яка при цьому виділяється, використовує на власні потреби. Три найпоширеніші види викопного палива – це вугілля, нафта та природний газ. Завдяки їм у нас є світло вдома, газ у плитах, бензин в автівках і пальне в літаках. Викопне паливо використовують не лише для індивідуальних потреб людей. Промисловість від легкої до сталеварної теж одержує енергію здебільшого від викопного палива. То в чому проблема? Їх дві. Проблема номер один. Викопне паливо – невідновлюване джерело енергії. Це означає, що воно може закінчитися. Чому так? Викопне паливо – це рослини, тварини та інші організми, які розкладалися та тисячоліттями накопичувалися під шаром порід. Живі організми містили вуглець, тому їхні поклади стали багатими на вуглець родовищами. Людина виявила, що спалювати вуглець енергетично вигідно, тож почала видобувати його з таких родовищ і робити це. Але, звісно, якщо використати поклади, то вони не відновляться автоматично, і тисячоліть на утворення нових у нас немає. Це вичерпний ресурс. Коли він вичерпається, доведеться шукати інший спосіб отримувати енергію. Ще одна проблема – видобувати і спалювати викопне паливо небезпечно для планети та людей. Чому? З якими наслідками ми тут стикаємося? Наслідок перший – руйнування екосистем та деградація порід. Щоб видобувати викопне паливо, будують свердловини та шахти, знімають верхні шари порід. Чи руйнують підземні породи, аби, наприклад, витиснути з них поклади газу. Це означає, що там, де відбувається видобуток, нищать природні екосистеми та будують потрібну інфраструктуру. А коли родовища себе вичерпують і видобуток на місцевості завершується, екосистема не повертається до норми. Наслідок другий – забруднення води. Буріння, свердління та інші способи видобутку супроводжуються тим, що з осадових порід в підземні води потрапляють токсичні елементи. Наприклад, шахтна вода містить сульфати, хлориди та важкі метали.
Всі вони шкідливі для людини. Коли шахти затоплюють, ці елементи потрапляють у підземні та наземні води і отруюють довкілля. Під час видобутку та транспортування нафти трапляється, що нафта витікає у навколишнє середовище, забруднює води морів та океанів. Токсичні елементи у воді загрожують існуванню сотень живих організмів, зокрема й людей. Наслідок третій – забруднення повітря. Транспорт на викопному паливі виділяє у повітря оксиди карбону та нітрогену, які збираються у смог спекотними днями. Під час спалювання вугілля у повітря потрапляють ртуть та оксиди сірки. Сірка, азот і пил всі погано впливають на здоров'я населення, а оксиди сірки ще й призводять до кислотних дощів. Наслідок четвертий – посилення парникового ефекту. Так, коли ми спалюємо викопне паливо, в атмосфері зростає концентрація вуглекислого газу та метану. Наслідок п'ятий – закислення океану. Як це відбувається? Частина вуглекислого газу з атмосфери розчиняється в океані. Так і має бути. Але, пам'ятаєте, від спалення викопного палива збільшується концентрація парникових газів в атмосфері. І океан поглинає більше С О два, ніж це буває у збалансованій системі вуглецевого циклу. Так стається його закислення. Зазвичай океан – це система зі сталою кислотністю, температурою, солоністю та іншими показниками. Через суттєву зміну кислотності та нагрівання океану вимирають цілі підводні екосистеми, що звикли до інших умов існування. Найсумніший приклад – кораловий риф, який гине. Руйнація екосистем впливає і на людей. Люди будують свою економіку навколо тієї екосистеми, в якій живуть. Так, спільноти, що живуть біля океану, отримують із нього їжу, продають рибу та морепродукти, облаштовують туризм. Якщо екосистеми руйнуються або стають непридатними для життя, людям доводиться шукати новий дім. Що ж, підсумуємо. Викопне паливо змінило шлях історії людства. Машини, літаки та інші винаходи стали можливими й ефективними саме з ним. Але ціна викопного палива – це руйнація екосистем, забруднення води й повітря та глобальне потепління. Треба рухатися в бік енергоефективних і сталих рішень, відновлювати ресурси, а не винищувати їх назавжди. Зміна клімату зачіпає кожного та кожну з нас, навіть якщо ми цього не помічаємо. Тому людство потроху переводить усе на нові відновлювані джерела енергії. Вони стануть наступним етапом розвитку енергетики і в нашому курсі теж. Але перед тим, як перейти до них, закріпіть знання на практиці та розв'яжіть тести. До зустрічі!